Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу, що робити, якщо хочеться пограти в Minecraft, а тут дорого, а там віруси. Поїхали! Для цього ми заходимо в Chrome і в поиску пишемо eaglercraft.com, ссылка в описі. Нажимаємо Enter. Листаємо вниз. Тут можна поміняти версію. Я її поміняю на саму нову і нажимаю «Играть сейчас». Чекаємо. Чекаємо ще. Нажимаємо любу клавішу на клавіатурі, щоб продовжити. Чекаємо загрузку. Бачимо значок Mojang. Тут можна поміняти свій скін. Їх тут дуже багато є. Я залишу пік. А тут ми можемо поміняти свій нікнейм. Я оставляю. Нажимаємо грати. В мене вже є світ, а у вас його не буде. Створюємо новий. Тут можна вибрати режим гри. Я вибираю креатив. Нажимаю «Створити світ». І от звичайний Minecraft. І не треба нічого скачувати. О, баранчики бекають. Звичайнісінький світ. Все є. І не треба нічого скачувати і платити гроші за справжній Minecraft. От можна походити. О, цукровий тросник росте. От меню. Тут є різні блоки. От меню паузи. Ставимо андезит, наприклад. І все це є. От викинути можна. Ну, все. Всім до побачення.